Мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Вітер по хатам, їх мільйони по небі церквам, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Пам'яті жертв Голодомору 32-33 років на Україні присвячується.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досить чути усе, люди тямлять, досить жалю сліз, тече впору їх у хаті, Голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Я ще на світі не з'явилась, а чорний сталінський режим вже прокотився по Україні, як начебто нечиста сила, як сатана, як буревій. І відібрав у селянина все, що той потом заробив, і з роту видирав проклятий все, що є в хаті їстівне, щоб крихти хліба не було ні у старого, ні малого. І закрутився смерті млин, і люди геть повисихали, а деякі поопухали, повимирали сім'ї, села. Голодомор жалю не мав, косив косою наповал. І розум вже не працював. Поїли кішок, І собака, і навіть на скупу сльозу очам вологи бракувало. А ті, хто супротив чинив, НКВДшники стріляли, указ бо зверху мали. Там різні нації вмирали, а українців більше всіх. Вже 80 літ минуло, та геноцид ми не забули, і свічка пам'яті завжди стояти буде у вікні.
Там нет меня.